Доброго дня! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з бібліотекою Tkinter і попробуємо розібратися, яким чином ми можемо працювати, налаштувати компонент напис графічної бібліотеки Tkinter. Для початку давайте створимо файлик і збережемо його для того, щоб можна було працювати з нашою бібліотекою. Так, нажимаємо файл Save і зберігаємо там будь-яке зручне для нас місце під будь-яким зручним або потрібним іменем. У мене це вже є дев'ятий файлик, то відповідно номер дев'ять. Що далі ми робимо? Далі нам необхідно імпортувати бібліотеку Tkinter. Також потрібно створити вікно, в якому у нас буде розміщуватися наш елемент напис. Можна для цього вікна задати елемент тайтлу і геометрію, так, там розмір нашого вікна. Далі додаємо елемент Label, який в нас буде складатися з, поки що з двох компонентів, далі ми будемо додавати. Ми створюємо змінну lab, в яку записуємо наше текстове поле. Текстовим полем у нас виступає компонент Label. В налаштуваннях цього компонента в дужках ми прописуємо root, тобто вказуємо, в якому вікні він має знаходитися, і текст, прописуємо текст, який має відображатися. Але якщо ми зараз запустимо на виконання цю програму, ну, по-перше, вона у нас буде порожня. Чому? Тому що ми не використали жодного метода пакувальника, який розміщує наш напис в вікні. Давайте скористаємося звичайним послідовним пакувальником, методом pack. Ну і додамо об'єкт root main loop для того, щоб наше вікно після будь-якого нашої дії не закривалося, а зберігалося в цьому. От бачимо такий напис. Що ми з ним можемо ще робити? Ну, по-перше, ми можемо попрацювати з шрифтом, тобто змінити стиль шрифта нашого елемента. Наприклад, я прописую Arial вісімнадцятого розміру, так, і бачимо, що цей елемент в мене змінився. Ще один об'єкт, який я можу додати і налаштувати в цьому текстовому полі, це елемент кольору фону. За це відповідає у нас параметр B G, і елемент кольору тексту. За це у нас відповідає параметр, який називається F G. Ну і давайте запустимо, подивимося, що в нас відбудеться. В даному випадку у нас елемент змінив свої кольорові показники. Далі ми можемо попрацювати з елементом розміру самого текстового поля. Для цього ми використовуємо параметр width, якщо ми хочемо висоту змінити, height, ой, width, якщо ширину, height, якщо висоту. Ну, в даному випадку давайте ширину змінимо. Перезапустимо і подивимося, що ширина самого текстового поля в нас стала більша. Воно зараз більше взагалі, чим саме вікно. Якщо я розтягну його Значно більше за межі, ми побачимо, що воно якраз дійсно складає ті параметри, які нам потрібно. Що ще? Ще які налаштування ми можемо зробити? Наприклад, ми можемо скористатися елементом рельєф і задати те, як буде виглядати наш елемент тексту з точки зору об'єму. Так, от я задав значення рельєф, і ви можете побачити, що тут у нас зробилися ось такі об'ємні елементи. Ну, я використав параметр pitch, їх є в е, цьому значно більше. Ну, наприклад, давайте ще що можна. Е, рельєф, е, давайте flat попробуємо параметр. Так, подивимося, як воно буде виглядати. От. Так. Е, можна трошки вікно більше зробити, щоб у нас не було. Давайте шістсот на сто. Так, ну і що, бачимо ось такий елемент. шістсот це замало, давайте тоді вже що? дев'ятсот. От. Є. Е, бачимо, тут такі елементи з об'ємом додалися. Е, можна grow параметр використовувати. Е, ну, які параметри щодо цього рельєфу є застосовані і як їх налаштовувати, е, ви можете в технічній документації до цієї бібліотеки подивитися, і, в принципі, тут буде все окей. Так, наступний параметр, який я рекомендую використовувати, це параметр, який в нас дозволяє задати бордер, тобто рамку, зробити її значно більшою. Так, от, давайте я зараз запущу. Ось, в мене ця рамка формує об'єм, і коли я задаю значення бордеру значно більше, цей елемент у мене стає якийсь такий цікавий. Ну і тепер можемо попробувати ще якісь елементи змінити в рельєфі, щоб їх було більш гарно видно. Так. От. Бачите, це у нас було ніби рельєф назовні нашого об'єкту, тут у нас всередину. Можна ще попробувати Sunken параметр змінити. Так, от, якийсь ось такий. За рахунок чого в нас зараз це краще видно? За рахунок того, що я саму рамку зробив більшу. Якщо ми цю рамку зробимо, там, наприклад, п'ять, воно досить таки гарно і цікаво може виглядати. От, бачимо. Що ще ми можемо зробити? Ми можемо наш текст розташовувати відповідно до внутрішніх відступів. Для цього у нас використовується параметр, який називається pad X і pad Y. Е, ну, наприклад, задамо такі значення, і тепер, коли ми Запустимо на виконання, ми побачимо, що у нас для цього елементу задалися відступи від країв по Y і по X, і цей об'єкт у нас взагалі вже посередині. Ну і останній параметр, з яким я би хотів ознайомити, це параметр, який називається Anchor. Він дозволяє розміщувати наш напис всередині блоку текстового. І він визначається по сторонах горизонту, так, West, East, Side, так, і що ще там у нас є? І, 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 і. Так. І North, тобто північ. Ну, зараз у нас West. Подивимося, що в нас відбудеться. Так, ну, здається, він, звичайно, першою літерою. Тобто відступ західний. Так, якщо ми тут букву N поставимо, він у нас піде вверх. А якщо N і V, це буде означати, що він буде зліва е- і зверху. Ось такі якісь елементи щодо нашого розміщення блоку. Так. Ну, знову ж таки, чому воно до самого краю не йде? Це все пов'язано з тим, що ми ось ці задали параметри pad X, pad Y. Якщо б ми їх прибрали, ну, то в свою чергу у нас воно вже буде виглядати ось таким чином. Так, тепер давайте попробуємо створити вже якусь програму, яка буде реагувати на наші дії. Для цього використовується метод bind, і попробуємо цей метод bind взагалі реалізувати. Я цю програмку поки що приберу і пропишемо вікно, яке буде в нас складатися з елемента tkinter, з напису. Його ми розмістимо за допомогою методу пакувальника place і координати задамо ікс десять, ігрек тридцять. І тепер будемо подивимося, що в нас відбувається. Так, ось цей елемент, таким чином він у нас розміщений. Тепер нам потрібно встановити елемент, який буде вибирати елемент фокусування на наш об'єкт label. Так, щоб програма розуміла, що фокусується на написі Hello World. Далі, за допомогою методу bind, ми можемо створити програму, яка буде реагувати на наші якісь певні дії. Але для того, щоб вона в нас реагувала на наші дії, нам потрібно прописати функцію, яка буде щось виконувати з нашою програмою. Для цього ми прописуємо def moveLabel event, яка працює по блоці event, і кажемо, що коли ми будемо працювати з цим елементом, ми схочемо скористатися елемент event widget place і змінити значення x цих координат на п'ять. Тобто ми його посунемо по x на п'ять в праву сторону.
А далі за допомогою метода е, елемента метода bind до нашого об'єкта label ми вказуємо е, стрілочку, яка буде цим керувати. В даному випадку це стрілочка right, і вказуємо функцію, яка в нас буде виконуватись. Функція в нас буде виконуватись moveUp. І тепер, коли ми запустимо на виконання, ми можемо побачити, що ми можемо не тільки задавати дизайн для нашого поля label, а можемо і відповідно робити так, що він у нас буде переміщатися. Ну, знову ж таки, я зробив тільки на е, кнопочку праву, так? Тобто я можу його тільки вправо переміщати. Але якщо мені потрібно буде зробити так, щоб цей елемент переміщався вверх-вниз і вліво, в принципі, дії в нас виконуються такі самі, тільки ось тут замість е, елемента елемента key press right ми там left, наприклад, пишемо і створюємо функцію, яка буде переміщати вліво. Там вверх так само робимо стрілочку типу up, і так само функцію, яка переміщає її вверх. Ну і в принципі програмка в нас досить таки цікаво може получитися. На цьому все. Дякую за увагу.